Всім привіт! Пауза у чемпіонаті завершена, а це означає, що завтра тут відбудеться останній домашній поєдинок в цьому календарному році проти команди, яка є лідером у чемпіонаті, а саме Олександрії. Це передматчеве тренування, тож всім приємного перегляду. Як ви бачите, наш стадіон повністю засніжений, але завтра, дякуючи нашим співробітникам, він буде готовий приймати Олександрію. От побачите. Поки у чемпіонаті була пауза, червоно-чорні мали вихідні. Далі вони розпочали активну підготовку до Олександрії, а також зіграли учбовий поєдинок між собою, який був спрямований на покращення певних моментів гри. Востаннє з Олександрією ми зустрічалися ще в травні, та тоді той поєдинок завершився нічийним рахунком. До речі, останні домашні поєдинки так само завершилися нічийним результатом. А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Мелета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. Щодо кадрових новин, то цей матч пропустить наш півзахисник Яго Сікейра через перебір жовтих карток. Але хочу вам нагадати, що Яго в цьому сезоні вже встиг відзначитися двома асистами та зіграв 14 матчів. Яго, ти грав у всіх поєдинках в рамках УПЛ, та саме в останньому домашньому матчі тобі доведеться пропустити через перебір жовтих карток. Що думаєш стосовно цього, твій коментар?
Звісно, хотілося б прийняти участь у всіх матчах цього сезону.
Але, на жаль, я отримав 4 жовті карточки і цю гру маю пропускати. Але все одно я буду підтримувати команду, щоби ми продовжили нашу позитивну серію, і буду дуже сильно вболівати за хлопців.
Наш суперник являється одним із лідерів у чемпіонаті, також у них триває декілька місяців безпрограшна серія. Як така статистика впливає на команду та чи додає це мотивації здобути перемогу завтра?
Так, ми знаємо, що Олександрія дуже хороша команда, що вони ще не програвали в цьому сезоні. Дійсно якісний колектив. Ми віримо в себе, ми знаємо, що гра не буде легкою, точно нам буде дуже важко, але все-таки я вірю, що ми зможемо отримати позитивний для нас результат. Легко точно не буде, але ми віримо в себе і в нас все буде добре в цій грі.
На цьому тижневому циклі на що більше зосереджували свою увагу?
Протягом цього тижня ми в тренуваннях відпрацьовували наші взаємодії, деталі нашої моделі гри. Ми відпрацьовували найперше гру в обороні без м'яча. Ми також моментами в цій грі будемо працювати з м'ячем, володіти м'ячем, тому готували всі аспекти, щоб добре себе проявити в грі.
Завтра о 15:30 ми сподіваємося побачити вас на наших трибунах. Вдягайтеся обов'язково тепліше і нехай вас завтра зігріває запеклий футбол. Тож до зустрічі, поставте вподобайку і всім па-па!